Хто конкурує за тих самих випускників вже й шкіл, закладів вищої освіти, тобто хто нам не дає набрати нормально персонал з нуля? Таню.
Куди зникають люди? Перша частина – це ті, хто виїхали за кордон. Тобто це ті, хто були, ну, тобто ми 100% ми їх втратили тимчасово чи на постійно. Друга частина, те, що я побачила за останні 2 роки, коли ми зупинили активність, дуже чітко було видно, і IT ринок впав. Тобто раніше у нас співробітники вимивав IT ринок.
Угу.
Але тут у мене було такий big question mark. Я знайшла відповідь: гембла почала вимивати наших співробітників.
Є.
В них дуже великі відділи і дуже високі зарплати. Це правда. І в мене одна із колег запитала, а що по цінностям? Ну, тобто тут уже кожен вибирає своє. Так, і тому в моїй парадигмі ми відразу, коли набираємо людей, ми говоримо про наші правила, ми говоримо про наші цінності, і тут ми бачимо. І швидше за все, ті люди, які працюють в МОКу, вони не підуть працювати в гемблу, тому що і у нас всередині, типу, це табу робота з гемблою.
Угу.